Доброго ранку, мої маленькі розумнички. Подивіться навколо. Дерева вже вдяглися у золоті і червоні шати, а під ногами тихенько шелестить листячко. Настала чарівна пора осінь. Вона щедра, кольорова і загадкова. А щоб краще познайомитися з цією порою, пропоную вам послухати і відгадати загадки. Яблука рум'яні сиплються в саду, їжачок збирає їх собі в ходу. Дощику не лячно, він співа пісні, в гості завітала щедра. Так, вірно, осінь. Дощик дрібно капає, хмуриться весь світ. Сонечко ховається, йде тепла привіт. Журавли курличуть, ліс стає сумний. Хто прийшов у гості? Осінь чарівна. В полі колос відпочине, гарбузів достигла днина, вітер листя розплита, то прийшла до нас осінь золота. Молодці, дітки, ви справилися просто чудово. До нових зустрічей, до побачення!